Вітаю, слава Україні! Дякую Богу і нашим захисникам за новий день. На превеликий жаль, знову маємо втрати. На війні загинув Володимир Пилипів. Сьогодні о дев'ятнадцятій годині буде панахіда у домі батьків загиблого в селі Угорники Франківської громади. А завтра, вісімнадцятого січня о десятій годині розпочнеться прощання з Володимиром в батьківській хаті в селі Угорниках, а також відправа в селі Угорниках в церкві Святого Юрія, а опісля похований буде покійний наш герой Володимир у селі Підпечари на кладовищі села Підпечари. Співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять герою, вічна пам'ять всім нашим героям, які віддали своє життя за незалежність нашої держави. Також нагадую, що до вісімнадцятого, фактично до п'ятниці, можна принести ще посилку і передати через логістичний центр спілки волонтерів Прикарпаття. Це є важливо, важливо зараз не зменшувати допомогу. А загалом хочу сказати, місто активно зараз підтримує. Буквально тільки за вчора, позавчора ми передали п'ятдесят еф пі ві дронів для сто десятої бригади на Авдіївський напрямок. Також передали еф пі ві дрони для двадцять четвертої механізованої бригади імені короля Данила. Також передав мавіки та дрони бійцям морської піхоти. Тому військові звертаються, допомагаємо, маємо дуже багато листів, маємо певну затримку фінансування через казначейство, але ми це, ну, обов'язково е, підтягнемо і працюємо, щоб щоденно допомагати нашим військовим. Також вчора в коледжі фізичного виховання відбувся любительський турнір з волейболу чотири п'ять нуль для військових, які є на ротації, які є зараз тут. Взяли активну участь багато бригад, і льотчиків, десята бригада, інші підрозділи. Хлопці грали в волейбол, ми були співорганізаторами. Дякую журналісті Алли Пасика, теж ініціювали цей захід. Тому допомагаємо навіть такій реабілітації. Ну і також наш комунальна установа «Дім воїн» запускає соціальний проект «Помічник сім'ї захисника». Його мета – допомогти рідним, в яких чоловіків боронять Україні. Тому якісь дрібні ремонти по хаті, замінити там кран, замінити розетку. Саме створена бригада в Домі воїна, і можна звертатися. Детальніше читайте на сайті Дім воїна, а також під моїм ефіром. Тобто ми надаємо цю інформацію. Також підпишіться на телеграм-канал «Франківськ захисникам», тобто там детальна інформація, і ми даємо роз'яснення щодо допомог міста для наших захисників. Це є, це є дуже важливо. Ну і також у п'ятницю, дев'ятнадцятого січня, буде відкриття анотаційної дошки Володимиру Рушнівському. Відкриємо дошку на фасаді будинку, в якому він проживав, на вулиці Миколайчука, двадцять. Теж запрошуємо сусідів та всіх, хто має можливості прийти і віддати шану полеглому герою.
Також сьогодні ми були на релокованому підприємстві «Жужик», яке заснував учасник бойових дій Михайло Степанов з дружиною. Подружжя з Миколаєва отримали грант для О Б Д та разом займаються пошивом дитячого одягу, іграшок та текстилю. Ну, роблять міні-будиночки для дітей, так звані вігвами та різноманітні текстильні вироби для малечі. Тому ми активно також цікавимося тим бізнесом, не тільки релокованим, а в першу чергу ті, які заснують учасниках бойових дій, а загалом сьогодні сімдесят дев'ять релокованих підприємств працює в місті Івано-Франківську. Також тільки що відбулася зустріч і відбувається, ще продовжується з представниками міжнародних організацій, обговорюємо можливості залучення іноземного бізнесу та інвестицій до громади, представлені бізнес-асоціація, представлені промприлад реновації, представлені представники бізнес-асоціації, ради підприємців при міському голові. Тобто така досить дискусія, як в цей час допомогти, допомогти нашим, нашому бізнесу залучити інвестиції. І дуже важливо, що сьогодні австрійські наші друзі приїхали саме до Івано-Франківська, і ми зацікавлені в розвитку бізнесу. Також вчора мені багато писали про нашу традиційну інспекцію. Ще раз хотів би сказати, кожного вівторка ми інспектуємо той чи інший мікрорайон. Попередній тиждень ми були на машинах, цього разу були на позитронній каскаді, перевіряли різні стан прибирання від снігу, укриття в двадцять п'ятій школі, різні речі. Дехто пробує хайпувати на цих, на цих речах, вирізаючи певні частини, але хочу сказати, робили, робимо і будемо робити ці обходи, тому що тільки в спілкуванні, тільки в контролі можна зробити місто кращим, і це є, це є надзвичайно важливо, щоб місто також і змінювалося і було достойним українським е, тилом. Ну і на завершення, дякую знову ж таки нашим захисникам за захист, вічна пам'ять нашим героям, дякую за можливість спілкування і вірю в те, що все буде добре, перемога буде за нами. Дякую і слава Україні!